Будинки у Фінляндії вже давно захищені оцинкованими дахами. Ретельно пофарбована жестяна покрівля є хорошим захистом від впливу клімату. Переважна більшість фінських пофарбованих дахів з бляхи покриті фарбами на алкідній основі. Як сполучна речовина, алкід твердий і міцний, але, з іншого боку, він стає негнучким, тріскається і вицвітає на сонці в міру старіння. Потріскана фарба для даху з бляхи завжди є ознакою ризику утворення іржі. Найпоширенішим покрівельним матеріалом, що підлягає фарбуванню, є листова оцинкована сталь. Хоча шар цинку захищає сталь від корозії, з часом іржа починає роз'їдати металеву поверхню, що лежить під нею. Забруднене повітря та морський клімат прискорюють корозію цинкового шару. Тому ремонтне фарбування слід планувати вчасно. Чистити і фарбувати дах найзручніше за допомогою відповідних стійок або підйомника. Фарбувати з драбини небезпечно. Пам'ятайте про захисний одяг та спорядження, а також про захист від падіння, тобто ремінь безпеки. Перед обробкою покрівлі захистіть необхідні ділянки в будівлі та дворі. Перед фарбуванням для ремонту потрібно видалити залишки старої фарби, яка слабо тримається. Мийка високого тиску є хорошим інструментом для цієї роботи. Наступний етап робіт – миття даху. Покрівлю миють засобом для миття листового металу, розведеним у воді. Миття листового металу видаляє з оцинкованої поверхні цинк, солі, жир, бруд та інші забруднення, які необхідно видалити перед фарбуванням. Після миття покрівлю треба добре очистити. Будь-яку нещільно прилиплу стару фарбу необхідно видалити за допомогою дротяної щітки, шкребка, шліфування або піскоструменної обробки перед повторним фарбуванням. Якщо поверхня листового металу зіржавіла, очистіть іржаві ділянки перед фарбуванням за допомогою дротяної щітки або шліфування. При використанні фарби для даху з листового металу Kirjo Aqva можна посилити захист іржавої основи від корозії, загрунтувавши плями іржі фарбою для захисту від іржі феррех. Для нанесення можна використовувати різне фарбувальне обладнання. Феррех ефективно запобігає утворенню іржі під плівкою фарби та нейтралізує кислотні домішки в повітрі.
Для цього фарбування використовується розведена водою фарба для жерстяної покрівлі Kirjo Aqua. Спочатку фарбуються оголені цинкові поверхні і пошкоджені ділянки. Адгезія Kirjo Aqua до оцинкованого листового металу та старих твердих алкідних і акрилатних фарб відмінна. Після висихання шару ґрунтовки дах повністю фарбується фарбою для даху Kirjo Aqua. Його легко і легко фарбувати. Фарбу на воді фарбувати приємніше та екологічно. Готова пофарбована поверхня захищає жерстяний дах від механічних і кліматичних впливів. Kirjo Aqua – це спеціальна укривна фарба, інтервал перефарбування якої довший, ніж у традиційних фарб для жерстяної покрівлі на алкідній основі. Тому глянець і колір даху, пофарбованого Kirjo Aqua, довше залишатиметься незмінним. Текнос має давні традиції. Фінські жерстяні дахи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року покриваються фарбою Кіріо для оцинкованої покрівлі.